Доброго дня, шановні підписники, вірніше, доброго раночку. Сьогодні в нас неділя, вроді як вихідний день, ну але ж, як ви знаєте, <laughs> в своєму будинку і в селі вихідних днів не буває. Відвіз я свою Лінусю на працю. Лена у мене торгує копченням. Там, думаю, буде вона недовго, тому що в основному вже там все заказано, люди прийдуть, розберуть тільки. Ну, а я їду додому. Сьогодні сонячна погода, дуже гарна. З нашим фундаментом уже все закінчено. Хлопчики приїдуть, зроблять опалубку і цоколь, будуть лити. Ну, а ми сьогодні будемо іспитувати нашу ДТЗ. Вчора я поміняв ремні, як я вам показував, поміняв трубу. Ну і хочеться ж зробити запуск і подивитися, як буде працювати на нових ремнях і з новою трубою. Тому сьогодні будемо робити комбікорм для наших поросюх, це старт. Ну і для нашої ремки будемо робити фініш. Сьогодні відео буде не дуже длинне, таке буде коротеньке. Ну, але подивимося, як працює наша ДТЗ, тому що по ній дуже багато питань, дуже багато дзвонять, дуже багато пишуть, як вона, що вона, але я вже свій відгук дав. Рік користуюсь і я задоволений. І так, їдемо додому. Так, ну ось ми вже й вдома. Наші кучі піска, наші кучі шлака. Це вже друга машина шлака, перша вже така куча пішла. Але я так розумію, мабуть, буде мало, прийдеться ще. І так, ми вдома. Зараз переодягаємося і будемо працювати. Шлакоблок теж чувствує себе дуже-дуже гарно. Хоч буває і сиро, і морозяно, і дождливо, але він висохає дуже-дуже швидко. Якби влагу не набирає і влагу не тримає в собі. Тобто качество шлакоблока дуже мене радує. Так, ну ось уже Лінуся вдома.
Доброго дня.
Вже відпрацювала.
Да.
Зараз будемо. Тримай. Будемо робити зараз наш іспит. Значить, наважив я зернову групу. І зараз будемо робити ж іспит по нашій ДТЗ, по нашим рівням і по нашій трубі. Але є ще один лайфхак, так сказати. Да? Хтось із підписників мені писав, постав на чисте повітря зверху, да, от ДТЗшки, постав пряму трубу, і в тебе не буде стільки пилі, буде все чудово. Зараз ми це все іспитаємо. Так, наготовили ми нашу бетономішалочку, наготовили ми ось нашу зернову групу, дивіться. Будемо зараз ми з вами робити 50 кілограмів старта для нашого, да, поголов'я, для наших поросюх. Ось таку трубу ми установили. Зараз ми побачимо, як же ж буде йти ця витяжка. Як написав мені підписник, не буде стільки пилі. Ну, зараз провіримо. Так, включаємо і поїхали.
Лена, Лена, иди сюда. Ну, дивіться, як ми бачимо, шланга веде себе чудово, ремні працюють, зерно уходить, все дробиться, і пилюки, ну так, пилюки стало поменше, так? Пилюки стало поменше, стало трошки легше дихати. У нас дуже великий вітер сьогодні, хоч і сонечко. Да, в трубу дивися, пиляка йде, бачите?
Видно, видно, да.
Вся пиляка йде в трубу.
На камеру ні, а так дуже добре видно, що виходить.
Да. Труба відпрацьовує дуже гарно. Це та силіконова труба, яка вона, що я казав, що вона м'ягенька, вона чудова. Ну ось, отак от. Мені подобається, клас. Труба відпрацьовує, ремні відпрацьовують. І дякую підписнику за такий лайфхак. Дійсно, пилі стало значно в рази менше, вся пиляка йде десь сюди вгору. Клас.
Получається, пиляка йде тільки з мішка. Так пиляки нема, вся вона виходить в трубу. А от з мішка, може, камера і не передає, але я вам скажу, з мішка пиляка йде. Ну, зараз ми зробимо лайфхак, коли ми будемо робити 50 кілограмів фінішної для нашої ремки, ми зав'яжемо мішок.
Ну, ось ми трошки вже половину змололи. Ось такий помол мелкий у нас виходить, бачите? Ситочка, сито двоєчка у нас. І через двоєчку ми це все перешуровуємо. Так, зав'язали ж мішок. Хочеться ж подивитися, буде диміть чи не буде диміть. Ну, вернее, пиляка летіть. Так не летіла, летіла тільки з мішка. Повторююся, все чудово, все класно. Дякую за лайфхак. Дуже все класно йде. Поїхали.
Нема. Пилі нема. Взагалі нема пилі. Мішок підв'язаний, все чудово. Так, добре. Поки пауза, ми працюємо.
Ну, ось так швиденько ми закінчили робити 50 кілограмів старту. Зараз сюди додамо БМВД. Ми використовуємо ось отаке БМВД. Надо ж його допрацювати. Це Вецман, а потім почнемо використовувати вже те БМВД, яке нам прийшло, яке ми показували в прошлому відео. Дзвонили мені підписники з Київської області і просили допомогти придбати Вецман. Так от, шановні мої підписники, я чекаю вашого дзвінка, ми вже з вами зізванювалися. Як тільки вам буде потреба, наберете, і я вам його вишлю по новій почті. Це не є проблема. Допомагати один одному завжди треба. Все, як вже сказав, все працює, все гарно, все чудово, всім задоволений. Лайфхак просто сподобайка. За такий лайфхак сподобайка. Ось так. Наші дівки тут і хлопці сидять.
Вони у нас помазані зеленим таким кольором. Вчора у нас була проглистовочка. Да? Ребята, от любимо пальці кусати. Ой, любимо пальці кусати. Страшне, да? Була у нас вчора проглистовочка. Спеціально не вбираємо, наблюдаємо, то глистів ми не бачимо. Це дуже чудово. Вчора ми важились, да? Ми вчора важились. Ох, та ти що? Та ти що? <laughs> Тиждень назад ми їх забирали, їх було по 10 кілограмів. А вчора ми важились, нас від 12 700 до 13 кілограмів. Та больно же. Що ж ти делаешь? Я возьму так за писок. Да? Так що ось так. За тиждень, считай, по 3 кілограма набрали. Все, девочки, мальчики, я закриваю. Ну, наша ремочка теж стоїть, чекає 27 числа. 27 числа будемо ми робити їй другу вакцину. Важимо ми своїх поросюх ось на таких вісах. Вони у нас на 350 кілограмів. Так що нема проблеми з тим, щоб поважити поросят. Ну, ось і все, що хотів так бистренько вам показати в цьому короткому відео, чим ми займаємося в неділю у вихідний день. Зараз ще осталося змішати комбікорм, бетономішалка змішає і все готово. Ось і все. Як ви побачили результат, ДТЗ працює, ДТЗ дуже чудова машина, мене задовольняє. Зробив я на ній, я вже повторював в прошлому відео, дуже багато за рік. Я не важу, скільки я перемолов, ну, але не одну тонну це точно. Бо робив же ж і під замовлення, і собі. В общем, і сусіди приходили, багато, да, вона перемолотила. Дякую за те, що подивилися, що дивитеся нас, що підтримуєте нас своїми сподобайками. Чекаємо від вас і надалі сподобайок. Чекаємо коментарі, на які завжди відповідаємо. Нових підписників дуже благаємо вас, підписуйтесь на наш каналчик. Будівництво наше триває. Фундамент у нас вже готовий. Чекаємо бригаду, яка буде встановлювати опалубки і лити цоколь. І потім через тиждень почнемо кладку. Добре. Передаю привіт родичам у Верховцево. Дядько, тобі большой пламенный з кісточкою, тітки теж. В общем, все. Всім пока. Дякуємо за увагу. Слава Україні, героям слава!